Привіт! Шукаєш, де придбати Envato Elements за доступною ціною? Не хочеш переплачувати? Тоді раджу зазирнути на канал в Телеграмі під назвою White Tools Browser. Знайти канал ти можеш в описі під відео або нікнейм ти бачиш прямо на екрані. Цей канал вже налічує понад 15 сервісів для діджитал-спеціалістів. Один з них – Envato Elements. Ціни тебе приємно здивують. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео, та адмін з радістю тобі надасть бонус. Бажаю успіхів!